Наїхав на пішоходів. Усе трапилося у Здолбунові на вулиці Старомильській близько 9 години вечора 27 жовтня. Саме цією дорогою йшли жінка та чоловік. З ними у колясці була й дворічна дитина.
Що 23-річний житель села Новомильськ, водій автомобіля БМВ, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та допустив наїзд на пішоходів, які йшли у попутному напрямку краєм проїзної частини. Так, 29-річного здолбунівчанина із політравмою та переломами госпіталізували до лікарні. У його 22-річної знайомої діагностували закриту черепно-мозкову травму та забої.
Жінці надали допомогу на місці, а от дитину із підозрою на струс головного мозку госпіталізували. Наразі і мама, і її донька уже вдома. Місцевий житель пан Володимир самого моменту ДТП не бачив, але каже, водії по цій дорозі не їздять, а літають. Також зауважив чоловік, відсутні будь-які дорожні знаки щодо обмеження швидкості.
Не 60, як в населеному пункті по правилам. Ну от зараз подивіться, як валить. Не було асфальту, а зараз втопив і попер. А як були ями, то так не їздили. Що.
Пан Віктор додає, тут відсутній тротуар. Людям доводиться ходити по краю проїжджої частини, непереливки й велосипедистам.
Темну пору, коли з роботи їдуть, то багато машин рухається в ту і в іншу сторону. Для пішоходів не позначено, і доріжки немає нічого. Велосипедисти, там два попали були в ситуацію. Збило.
Теж по цій вулиці.
Да, куди далі?
Кермувальник БМВ за результатами освідування був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування. Разом із тим поліцейські наголошують, що в осінній період пішоходам потрібно обов'язково використовувати світлоповертальні елементи. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, Media Group.